Вітаю, друзі! Мене звати Анна Осипенко, я учениця Олени Осипенко. І це прогноз на наступний тиждень з 31 жовтня по 6 листопада. Відверто кажучи, він був на межі зриву. Регулярні відключення електроенергії гальмують багато процесів, і наш центр астропсихології не виключення. Та все ж пишу для вас цей текст якраз в години відключення, під світлом світильника, і відчуваю себе письменником в стародавні часи, який пером пише мемуари для своїх нащадків. Це буде короткий огляд, тому прошу вас піти на зустріч та відкрити календар Олени Осипенко та Юрія Буянова і аналізувати період разом зі мною, заглядаючи в додатки друкованої версії на сторінках 28-47. Для користувачів електронної версії ще простіше – просто натискайте на клітинку дня, який вас цікавить. У ваших руках потужний інструмент, в якому є вся необхідна інформація для розуміння потенціалу кожного дня. Звичайно, не всі рекомендації місячних і сонячних діб, а також знаків, яким йде місяць, ми можемо зараз використовувати. Наразі ми перебуваємо в коридорі затемнень між сонячним, яке вже було, і місячним, яке зустрінемо 8 листопада. А ще Марс став ретроградним до 12 січня. Це планета активності, енергії, ініціативи та впертого просування до мети. Тому в період його ретроградності варто пригальмувати, обдумати цілі та виконати переоцінку цінностей. Якщо все ж у вас є справи, які конче необхідно виконати в найближчий час, і вони не чекають січня, використовуйте дні виключення, які подають Олена та Юрій у своєму календарі. І наступного тижня такі дні кожен день, окрім неділі. В деякі дні наявні обмеження по часу. Наприклад, в понеділок потрібно оминути півгодинний місяць без курсу. Більшу частину дня місяць в цей день ще йтиме козерогом, серйозним земним знаком, терплячим, відповідальним, але скупим на емоції. Сприятливо зайнятися науковою роботою, справами, що вимагають дисципліни та деталізації. О 17:44, тут і далі час вказують за Києвом, на 2 доби місяць перейде у водолій, знак повітря, який цікавиться новинками, незвичайними речами. На думку можуть спасти несподівані ідеї. Обов'язково запишіть їх, щоб пізніше переосмислити і втілити в життя. В поведінці може проявитися ексцентричність та імпульсивність. Також рекомендується наукова та інтелектуальна діяльність, а також психологія, соціологія, астрологія, зустрічі з однодумцями, обміняйтеся з ними своїми цікавими ідеями. Не варто звертатися в офіційні інстанції та працювати з електрикою. Гарний привід ще більше її поекономити, як того вимагає від нас ситуація.
У вівторок, перший день листопада, о 8:38 буде перша чверть місяця, серединна точка між затемненнями. Сонце та місяць будуть у напруженому аспекті квадратури, що часто супроводжується втомою та головним болем. Такий вплив триватиме орієнтовно до 12:00. Середа, 3 листопада, також підготувала певні труднощі, яких ми, звичайно, не боїмося, а приймаємо з вдячністю як привід зайнятися духовною діяльністю. Помедитувати, помолитися за нашу стійку Україну, її мужніх воїнів і народ. З 13:10 до 20:47 триватиме місяць без курсу, тож все важливе варто виконати в першій половині дня, а далі бути обережними, щоб уникнути прорахунків, помилок, ДТП і, звичайно, зась початку важливих проєктів, підписанню документів, цінним покупкам. А пізніше, з 14:44 до 15:02 наступного дня триватиме критична дев'ята місячна доба, символ якої – кажан. Можливі тривожність, страхи, похмурі думки, легко піддатися омані та спокусам. Найкращий захист – духовна гармонія та рівновага. Трансформуйте негатив в позитивні якості, пробачте тих, хто ображає вас. І так само не варто розпочинати нового та займатися важливими справами. В четвер та п'ятницю місяць йтиме милосердними рибами, стихія яких – вода. Ці дні вдалі для психологічної роботи, люди розуміють одне одного, а от у планах можливий хаос. Важко зібратися з думками і дотримуватися логіки речей. Добре виявити милосердя, але не жалість. Займіться благодійністю, приділіть свій час тим, хто потребує, та збережіть на майбутнє теплий стан любові до світу. У вихідні місяць перейде в знак активності, вогняний овен, енергія якого робить нас нетерплячими, впертими, наполегливими. Через цей надлишок енергії збільшується ймовірність суперечок, сварок та розладу в стосунках. Зважайте на це та будьте терплячими у спілкуванні з близькими. Рекомендується активний відпочинок, спорт, прогулянки. В ніч з суботи на неділю буде напружений аспект опозиції між планетою миру та гармонії Венерою та Ураном, який у воєнний час несе загрозу багаточисленних ракетних ударів. Така опозиція – це аспект вибору між миром та гармонією і ракетами та вбивством. На жаль, ми вже чудово знаємо, що саме обирає ворог. Прошу вас бути особливо обережними та обов'язково реагувати на сигнали повітряної тривоги і переходити в укриття. Аспект починає сходитися завчасно, тому дані рекомендації стосуються всього тижня. Бережіть себе та близьких. З неділі ми вже будемо відчувати вплив місячного затемнення, саме тому клітинка цього дня зафарбована у фіолетовий. Про цю подію детально, як завжди, розповість Олена Осипенко. Очікуйте її нове відео на каналі. Щоб не пропустити, підпишіться та натисніть на дзвіночок. Таким чином будете завжди отримувати сповіщення про наші нові відео.
Друзі, час непростий, і нас вже попередили про ще складнішу ситуацію з електроенергією. Ми тримаємося та не опускаємо руки. Кожну неділю я публікую тижневий прогноз для вас, переважно у відеоформаті. Але якщо не матиму можливості готувати для вас відео, зважаючи на ситуацію, ви завжди знайдете текстовий формат у розділі «Спільнота». Демонструю на екрані, як саме ви можете знайти цей розділ. Прийде час, і ми засяємо яскравіше всіх. Нехай в наших містах зараз темно, та світло наших душ подолає той морок, який намагається поглинути Україну. Підтримуйте, зігрівайте одне одного теплими справами та словами, допомагайте армії та людям і проживайте кожен день усвідомлено. Слава Україні!